Тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам в Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписувалися на наш канал. Якщо досі цього не зробили, ставте свої подобайки, коментуйте наші відео і діліться ними із друзями в соцмережах. А ми маємо можливість обговорити важливу тему і сьогодні поговоримо про рішення Інституту національної пам'яті Польщі, яким було визнано, що акція «Вісла» не є злочином і є гуманним, гуманною акцією такою. Про це поговоримо, зокрема, із доктором історичних наук, професоркою кафедри історії України та археології Волинського національного університету імені Лесі Українки пані Оксана Каліщук з нами на зв'язку. Вітання, пані Оксано, дякуємо, що знайшли можливість з нами поспілкуватися.
Вітаємо.
Вітаю всіх.
Отож, пані Оксано, цікаво, як ви сприйняли ось це рішення. Бачимо величезне обурення українських науковців, істориків, громадських діячів і навіть політиків ось цим рішенням, згідно якого виявляється, що прокурор Інституту національної пам'яті Польщі закрив справу про, проти якраз цього злочину проти людяності щодо примусової несподіваної депортації українців у сорок сьомому році, відомої під назвою «Акція Вісла». І чи ви дійсно теж вважаєте, що це більше було політичним таким вчинком, а не правовим?
Е, ну тут, напевне, е, треба декілька речей сказати, що передовсім, насправді, це рішення значною мірою було десь неочікуваним не лише для мене, для українських науковців, але і для польських фахівців, які займаються україно-польськими взаєминами першої половини ХХ століття сорокових років. Справа в тому, що це абсолютно нелогічне рішення з дуже багатьох моментів. По-перше, воно дисонує і суперечить ще рішенню ухвалі Сенату тисяча дев'ятсот дев'яностого року, Сенату Республіки Польща тисяча дев'ятсот дев'яностого року, в якій операцію «Вісла» було засуджено. Тобто воно ставить під сумнів рішення парламенту.
Угу.
По-друге, фактично воно дисонує і суперечить самим рішенням Інституту національної пам'яті, тому що, нагадаю, власне, нашим глядачам, слухачам, що фактично це розслідування у справі операції «Вісла» Інститут національної пам'яті проводив з дві тисячі дванадцятого року. І е, в двадцять другому році, саме уже на фоні широкомасштабного вторгнення Росії, Рефії в, до, в Україну, воно було при, в вересні було призупинене саме з огляду на те, що ситуація є такою, що вона не дозволяє тривалий термін працювати, знаходити джерела і відповідно знаходити і відповідно робити висновки у справі. А двадцять четвертого листопада цьогоріч галузева комісія, власне, з переслідування злочинів проти польського народу, яка працює і є складовою частиною Інституту національної пам'яті саме в Жешові в, або українською в Ряшеві, вона приймає рішення про відновлення цього слідства, і того ж самого дня вона приймає постанову про закриття справи, і відповідний комунікат з цього питання був оприлюднений двадцять восьмого листопада, і, от, власне, він збурив ситуацію і в Україні, і в Польщі. І тому однозначно, напевне, треба говорити, що ця, це рішення є абсолютно неочікуваним і нічим не вмотивованим, бо ні з ніякої точки зору жодних аргументів, ні наукових, ні з точки зору права. А я нагадаю, що, власне, Ця, це розслідування, воно діє саме на підставі того, що на відміну від Українського інституту національної пам'яті, Польський е, інститут національної пам'яті, Інститут пам'яті народової має в своїй структурі е, прокурорів, тобто слідчий підрозділ. І, е, власне, воно абсолютно дисонує з будь-якими фактично юридичними нормами. Бо, знову ж таки, фактично треба розуміти, що згідно того рішення, яке прийняв Ряшівський, Жешовський прокурор Інституту національної пам'яті, фактично він не побачив жодних ознак будь-якого злочину, будь-яких насильницьких дій в ході операції «Вісла». Він охарактеризував це, власне, в документі так звучить, що евакуація осіб українського, польського та лемківського походження мала не репресивний, а попереджувальний та охоронний характер. Відбулася внаслідок масових вбивств, які чинили загони українських націоналістів і Української повстанської армії. Тобто тут чітко, власне, прокурор суперечить будь-яким ознакам і будь-яким правовим, і будь-яким дослідженням науковим щодо того, тих характеристик, які ми сьогодні знаємо і які прийняті не лише в українській, а й в польській науці. Бо, знову ж таки, нагадаю, коли вже говорити про ці всі події, то один з найзнаніших польських фахівців з проблематики україно-польських відносин сорокових років, Гжегош Мотика, буквально навесні видав найновішу свою монографію, яка таки називається «Акція Вісла. Комуністична етнічна чистка». Тобто, фактично, насправді, значною мірою ми можемо говорити, що це рішення так чи інакше передовсім політично вмотивоване і, мабуть, варто погодитися із тими експертами, які вважають, що ще на дану секунду правляча партія «Право і справедливість», вона вирішила залишити у спадок своїм опонентам Дональду Туску і Платформі Обивательській. Власне, ось це питання, яке однозначно буде надзвичайно важким і надзвичайно складним. Єдине, знову ж таки, зауважу, що фактично тут дуже треба розуміти, що це рішення збурило не лише громадськість України, але й Польщі. І це надзвичайно важливо. Ми вже маємо підписаний лист звернення з протестом фактично проти цього рішення численних інтелектуалів польських, в тому числі то його підписав той же самий Гжегош Мотика, його підписав Адам Бальцер, його підписав Рафал Внук, його підписала Олександра Оля Гнатюк. Тобто це такі доволі відомі інтелектуальні імена. І це, в принципі, вселяє довіру навіть щодо цього, що навіть під тиском, власне, самої польської громадськості це рішення не буде остаточним і питання на цьому фактично не буде закрите.
Пані Оксано, то чи можна дійсно стверджувати, що це ось і це політичне рішення, і свого часу також політичним рішенням стало визнання польським парламентом волинської трагедії як актом геноциду проти польського народу? Ну, і бачимо, що можна сказати, щороку на цій темі досі політики намагаються якось паразитувати, і чи не трапиться це щось схоже із акцією «Вісла»?
Ви абсолютно правильно зв'язали ці історичні події, але перше, я передовсім я поясню, напевне, або зауважу одну дуже просту річ, що коли ми говоримо про Республіку Польща, то значення історії як такої в суспільстві і, відповідно, проведення політики пам'яті в Республіці Польща, воно лежить на такій дуже фундаментальній площині, і нею фактично там уже методологічні, методичні підвалини того, як використовувати, скажімо так, певні історичні питання для досягнення сучасних істор... політичних цілей, це вже є такий доволі, напевне, відпрацьований механізм. Тому це треба розуміти, враховувати і не думати, що історичні питання – це десь далеко і вони не стосуються сучасності або можуть бути відсунені десь там глибоко в, в глибоку шуфляду, на другу полицю покладені і так далі. А що стосується, власне, операції «Вісла», то тут якраз саме ось це рішення дуже чітко показує е, декілька моментів. І це дуже такі небезпечні, як на мене, моменти, які ми а, в Україні повинні а, розуміти і бачити. Е, надзвичайно а, важливо а, те, що в своїх формулюваннях, обґрунтовуючи свій висновок, ряшівський прокурор фактично використовував риторику ще радянську, а то пак російську. Тому що фактично, так чи інакше, основний такий надзвичайно важливий аргумент рішення своє власне прокурор Інституту національної пам'яті пояснював тим, що українців, мовляв, фактично виселяли задля їхньої безпеки через загрозу з боку УПА. І через це не було встановлено злочинного характеру цієї, цього переселення, хоча ми знаємо, що там були і людські жертви, і, і це було е, насильне переселення і так далі. Це перший надзвичайно такий тривожний момент, який ми повинні побачити і зрозуміти, що фактично Очевидно, що зараз ми не можемо, напевне, сказати, але питання, чи знову ж таки немає десь тут е, гри ось цієї підкилимної, про яку ми вже трошки почали десь на фоні цієї гарячої фази війни забувати, але ж насправді ми повинні добре розуміти, що ця війна є гібридною і крім ось цих, ці, ці, цієї просто е, збройного зіткнення, ми маємо численні ось такі гібридні сутички і гібридні, власне, гібридну війну, коли війна відбувається через зіткнення інтересів, через провокування конфліктів. І ось цей момент надзвичайно важливий. І другий, зрештою, про це знову ж таки зауважують не лише українські експерти, але і польські дослідники, тому якби і це надзвичайно важливий момент. І другий, надзвичайно, мабуть, такий момент, який, власне, це рішення, знову ж таки, мусить для нас, власне, на що треба, на що потрібно звернути, що все ж таки так чи інак воно іде в контексті загалом розгляду україно-польських віднес, відносин двадцятого століття і ось цієї традиційної для кресових середовищ, які фактично представляє та ж сама прав, партія «Право і справедливість», зв'язки волинських подій і акції «Вісла», і тлумачення, власне, акції «Вісла» саме як наслідку, як відповіді, як відплати за волинські події. Ось ця зв'язка, знову ж таки, є надзвичайно, насправді, напевне, небезпечною, тому що чим більше ми будемо е, мірятися ось цими трагедіями, конфліктами і будемо пов'язувати конф- одні конфлікти з іншими, або виправдовувати, е, як, скажімо так, е, не зовсім моральні кроки злочинами або неправильною поведінкою з іншої сторони, це буде те, що назвали дуже символічно ще дуже давно, багато десятиліть тому польські автори, «Дорога до ніком», дорога нікуди, тому що вона заведе лише в глухий кут. І тут, напевне, знову ж таки треба надзвичайно, оця ситуація, як на мене, вкотре виявила те, що ми, українці, насправді не до кінця до, розуміємо сприйняття минулого поляками. І ми не до кінця фактично виконуємо своє домашнє завдання в тому, в тому сенсі, що е, при всіх складнощах розгляду будь-яких ось таких трагічних подій ми повинні накопичувати об'єктивний джерельний матеріал. Ми повинні накопичувати, е, власне, ось ті об'єктивні наукові дослідження, і тільки вони можуть бути певними аргументами під час таких політичних суперечок. Вони не є запобіжниками цих політичних суперечок, але вони є тими аргументами, які можуть протистояти ось таким спробам політиків всередині країни, поза країнами, провокувати ось ці конфлікти вже сьогодні. Тому що, ну, я ще раз скажу, не прикметно і показово, що фактично, як мінімум, практично відразу частина польських інтелектуалів, знавців проблеми, фахівців цій, в цій тематиці, істориків, вони категорично висловилися проти такого рішення і висловилися про несприйняття його як недопустиме з багатьох позицій.
Пані Оксано, то на вашу думку, чи не вважаєте ви, що от подібними рішеннями ряшівського прокурора нас намагаються ніби відкотити назад в історичній інтерпретації тих подій?
Можемо так говорити, але тут єдиний ще момент насправді, що певні ознаки зміни ставлення і оцінок акції «Вісла» у польській державі в, в часи, коли, власне, до влади прийшла партія «Право і справедливість», вони вже були е, до того. Тобто дзвіночки вже були. Це не грім серед ясного неба. Я нагадаю, що остання ювілейна дата Вісли, е, вона вже святкувалася без фінансової підтримки польської держави. Е, якщо до того всі, е, власне, вшанування жертв тих, хто постраждав в ході операції акції «Вісла», вони були підтримувані фінансово польською державою, то от вже від останньої ювілейної дати, на превеликий жаль, такого фінансування не було. І це вже був такий один з перших таких дуже гучних дзвіночків. Тому для партії «Право і справедливість» це, це було десь певною мірою мі, міри логічне рішення і певною мірою такий, якби, дверима напередодні того, коли вони наймовірніше вже втратять владу, ось-ось, і, власне, зміниться е, правляча партія в польській державі. Тому тут з одного боку, якби це десь мало ознаки, з другого боку, це дійсно ми можемо говорити про те, що ви і ви кажете.
Пані Оксано, то яким чином слід реагувати на такі дії з боку польської, польської сторони і нашим історикам, науковцям, загалом нашій політичній еліті, зважаючи на всі ті обставини в польсько-українських стосунках, зокрема, і можна згадати ту саму блокаду, яка нині відбувається, чи це теж, ви вважаєте, є якраз теж наслідками дії саме того, що робить партія ПІС, яка втратила владу?
Ну, передовсім я, напевно, скажу, що потрібно реагувати з холодним розумом.
Угу.
Бо е, найпростіше, е, якби вибухнути емоціями, побити горшки і, відповідно, е, потім думати, як, е, як після цього далі, е, власне, налагоджувати відносини. Тому однозначно з холодним розумом. Історики е, однозначно мають е, продовжувати дослідження, однозначно мають оприлюднювати документи і підтверджувати певне на те бачення е, подій, власне, аргументами. Не просто емоціями і словами, що ми обурені, а, власне, е, з фактами в руках. Наприклад, те, що говорити, нагадувати про те, що як мінімум це не були добровільне переселення, раз. Що в ході цього переселення, власне, що це не було, власне, евакуація, по-перше, а це була таки абсолютно примусове переселення, що в ході цих подій загинули, нехай це не були численні жертви, але загинули люди, що в ході цих подій фактично були поламані долі, коли ті українці, яких переселили в ході операції «Вісла», фактично змушені були ховати своє, свою етнічну приналежність, і, і, власне, і так далі, і так далі. Політики повинні, знову ж таки, е, м, Просто не робити, можливо, якихось таких гарячих, гучних заяв, а говорити і пояснювати своїм колегам, які би могли, відповідно, далі впливати на хід ситуації. З аргументами, знову ж таки, з аргументами пояснення того, що розгортання оцих історичних суперечок, воно не є е, на користь е, не лише Україні, але і передовсім польській державі і полякам. Бо будь-які конфлікти або навіть позірні успіхи, наприклад, для певної частини електорату, вони не варті тих ризиків, які несуть подібні гучні заяви і биті горшки для майбутнього. Відома теза уже, напевне, мільйон разів повторена, але вона справді в умовах сучасної україно-російської війни більше ніж підтверджується. Немає сильної України без сильної, немає сильної Польщі без сильної незалежної України. І, власне, якщо ми будемо просто виходити із національної рації, навіть не для того, щоб вгодити сусіду чи, власне, там одне одному, а просто виходячи з своєї національної рації, то ми побачимо, що подібні нагнітання, подібні історичні суперечки, вони абсолютно шкодять. І, і саме з оцієї прагматичної позиції, позиції пояснення того, що це невигідно передовсім самій Польщі, напевне, це буде найбільш дієвий спосіб, е, власне, запобігати подібним е, спробам політиків, е, власне, нагнітати, е, або точніше використовувати історичні конфлікти е, для, е, власне, досягнення сучасних.
Пані Оксано, і на сам кінець цікаво почути ваші міркування, чи буде продовження цієї історії, власне, чи, скажімо так, ми побачимо, що прокурор, можливо, скасує якимсь чином своє рішення і під тиском, зокрема, і польської, і української сторони.
Однозначно, я думаю, що це не крапка в цій історії, тому що подібні рішення, вони так чи інакше не є суто якимись фаховими, ну, це не є рішення, які, або загалом навіть ця тема, так, вона не є лише темою для фахових істориків. Це те, що хвилює суспільство, це те, що є певним елементом побудови полі-, свого образу політиками. І тому однозначно, напевно, що абсолютно ми можемо чекати. Єдине, що я можу ще зауважити, водночас в жодному випадку не маємо найменшого навіть сумніву, що подібні історичні теми, як акція «Вісла», як Волинська трагедія, вони будуть і далі на порядку денному. Вони вже найближчим часом з цього порядку денного не зникнуть. Це, це, в принципі, розуміють і українські фахівці, і польські фахівці.
Там, я щиро дякуємо, пані Оксано, за ці коментарі, за ці пояснення і за те, що висловили свою позицію в нашому ефірі. Доктор історичних наук, професорка кафедри історії України та археології Волинського національного університету імені Лесі Українки Оксана Каліщук була сьогодні з нами і спілкувалися про рішення Польського інституту національної пам'яті, яким акція «Вісла» визнана гуманною і не є злочином проти людяності. Так вирішив ряшівський прокурор. Ну, будемо сподіватися, що все-таки це рішення буде переглянуте і зі зміною влади, коли ПІС, ось ця правопопулістська партія, все-таки відійде від влади і українсько-польські стосунки налагодяться і в історичному плані теж. Дякуємо, пані Оксано, на все добре, тримаємось.
Дякую всім, дякую зе ес у.